Я знаю, що є свідоцтва людей ще, хто хотів засвідчити. Може, хтось хотів подякувати Богі, Богові за оцей рік. Щось відбулося таке значне у вашому житті, що ви хотіли подякувати йому, просто принести а, свою подяку і а, ну, от у вас є це в серці. Будь ласка.
Добрый день, дорогая церковь. Я, я хочу поблагодарить Бога за нашу Людочку, пастора женского служения, за ее такое, такую большую любовь, широкое сердце и большую любовь. За то, что она пять лет служила нам, Господь через нее служил нам, заботилась о нас, вложила много времени и много сил в нас. Я благодарю Господа за ее широкое сердце и за, за ту любовь, которая через нее текла, за ту Божью любовь, которая, которую она являла нам. Людочки сегодня нету, большое спасибо. И Бог наполнил мне стихотворение, которое когда-то в юности я его помнила. Я хочу прочитать ее для нее, она будет смотреть. На свете есть мрачные, хмурые лица, покрытые решетками, словно темница. Иные, как, как башни, в которых давно никто не живет и не смотрит в окно. Но малую хижину знал я когда-то. Была неказиста она, не богата. Зато из окошка ее на меня струилось дыхание весеннего дня. Поистине мир и великий чудесен, есть лица подобие ликующим песен. Из этих, как солнце сияющих нот, составлена песня небесных высот. Это именно про нашу Людочку. Господь мне сказал, прочти для нее.
А я хотіла подякувати Господу за цей рік. Це якийсь такий був особливий рік. Я, Бог мене поступово звільняв від самої себе. Оці хвилювання, що сьогодні говорила Валентина Тимофіївна, це був якби, ну, якби от мій образ життя. Ще що ти не робиш, хвилюєшся, переживаєш, вкладаєш якісь емоції, турбування, якісь концерти. Ти не спиш тиждень, бо діти мають грати, ну я вчителюю, вчителькою працюю в музичній школі. Цього року я пережила особливий мир. Я приходила на ці концерти, і я ніби зі сторони наблюдала. Я казала: Господь, я пускаю тебе вперед, І я хочу бачити, що ти будеш робити. І він мені давав надзвичайний Божий мир, надзвичайне Боже устройство. І там, де мене не хватало в моїх якихось проявах, як я одержувала якусь такі, знаєте, от благодатне таке благовоління від Господа. І я особливо зараз розумію, що по мірі нашого ходіння з Ним, Він нас вчить проявляти себе через наші серця. В кожному моменті, вдома, на кухні, на вулиці, з сусідкою, на роботі. В кожному моменті нашого життя Він хоче бути проявленим. І я йому так за це вдячна, і я особливо це все це переживаю, якийсь особливий спокій і мир. Хвилювання – це тривожність, якою я жила дуже багато років. До сорока років я жила в тривозі. А зараз в мене мир. І це тільки йому вся дяка. І я дякую за те, що я маю таку можливість, реальну можливість кормитися тут, в церкві, в тілі цій Христа, живому тілі Божому, тому що Господь, Він, Він дає цей мир, дає сміливість. Я ніколи не виходила, не свідчила, ніколи. І я думаю, ну що ж я буду розказувати? У мене все такі маленькі речі. Ну, кожна людина проходить якісь маленькі перемоги. А сьогодні мене Дух Святий побудив, тому що я знаю, я вірю, що кожен з нас має ті маленькі перемоги. Просто вони такі незамітні, вони так приходять в наше життя, нібито я сама так зробила, а це все Він. І просто я вірю, що Господь, Він має набагато більше. І я дякую Йому за те, що Він вірний, що Він завжди поряд, що Його Дух Святий, Він нас навчає, Він нас вдохновляє, Він нас розпечатує, Він дає нам сміливість, Він дає нам натхнення, і Він нам дає любов, сам перед любов. І через любов ми просто стаємо справжніми. Дякую.
Да, с маленьких побед выливается большая. Я хочу поблагодарить Господа. Я в этом году, что-то Бог вот делает, наверное, подготавливает нас к служению исцеления. Я заметила, я вообще очень часто болела, ну, вирусными всякими вот простудами. А вот за этот год я не болела. Причем интересно, так вокруг меня люди болеют, а Бог мне каждый раз дает откровение новое и новое. Я буду делиться этим потом. Я, я верю, что я что-то собираю, знаете, как такие как сокровища, потому что я верю, что Бог хочет вывести нас, чтобы не было в коленах их болящего. Он хочет начать с нас, потому что это наш хлеб. Мы его тело, знаете, и вот он, как бы я как собираю, слагаю это сердце, и я верю, что в этом году мы начнем это служение исцеления, и мы все выйдем <laughs> из этого, потому что Бог сказал досыть. <laughs> Да. Поэтому, да, я верю в это.
Я хочу поблагодарить Господа за, за, ну, за каждого из, из, в церковь, потому что э, каждый есть благословение, ну, для меня. Вот. И хочу поблагодарить Господа за пастырей, которые у меня есть сейчас и которые у меня были, потому что именно через их учение я смогла в этом году пережить. У меня была горе, еще можно сказать, было горе. Но благодаря тому, что я получила в церкви, я смогла это пройти. И а, радость ко мне вернулась. То есть я могла бы уйти, знаете, как горе в это, и там остаться. Но я смогла вернуться оттуда. И я знаю, что благодаря тому, что Господь вот выводит нас в радость, я здорова, и я не болею, я не принимаю никаких лекарств. Вот в моем возрасте как бы люди уже они на лекарствах некоторые живут. Но Господь дает силы, поэтому я очень благодарна.
Дякую Господу за цей рік. Хочу сказати декілька слів про назву церкви. Як називається церква? Відновлення. Знаєте, деякі доброжелателі, в кавичках, кажуть таке речення, коли ви вже постійно будете відновлюватись, коли цей процес закінчиться. Ну, коли ви відновитеся. <laughs> Я таке чув. Ну, справа в тому, що це слово унікальне, просто це відновлення, оновлення. І ми потребуємо це, можна сказати, кожну хвилину. <laughs> І кожен день. Тобто, ну, ви знаєте, от у євреїв, вони своїх дітей назвали, ну, продумали свої імена, тому що ім'я несе інформацію, це дуже важливо. Яка це буде інформація і яка буде доля у цієї дитини. В даному випадку, якщо візьмемо цю назву, це чудова назва, просто тому що це постійно, вона пов'язана з таким словом, як життя, оновлення, да? От. Ну, це ключові слова практично. Так що ми на правильному шляху, ми рухаємося. А, вибачте, собаки лають, караван йде.
Дуже Багато цей рік приніс. Дуже-дуже велика слава Божа була цілий рік. І просто вийшов засвідчити хочу в п'ятницю. Ну, в мене вийшло сюди потрапити на молитву. Я молився там ззаді, ходив, і мене ну, дуже-дуже сильно почав касатись Дух Святий. І я молився на язиках, і пастор Франц, він коли молився, він молився за сильну церкву. Я ну, молився, підтримував його на язиках, і тут Бог, він дуже сильно торкнувся, коли Франц произнес ну, одно слово, він сказав: я хочу, щоб тут була демонстрація, він навіть не демонстрація сказала, а маніфестація Твоєї сили, Господи. І мене так от так, як пронзило просто насквозь, як в голову аж прилетіло і в серце, і так аж одна фраза, вона аж коснулась так сильно, оця ось маніфестація Твоєї сили. І я от пронзен був тим, що батько просто от так як в серце мене вистрілив, показав, що от, оце, оце сильно-сильно дуже хочу я для вас всіх. Я просто поняв, що Господь, Він свою силу являти, показувати своїм дітям так сильно бажає. Ну просто це його мрія, щоб ми насолоджувалися, щоб ми бачили це кожен день, ми раділи, ми змінювались через це. І потім я побачив, як, от, як образи, як от з п'ятниці я хожу, коли у мене таке відбувається, я наповнююсь, я цим розмишляю, коли у мене декілька разів таке було, але не дуже часто, коли як от бачення, видіння якесь приходить. І батько просто показав, от проговорив мені, я хочу, я сьогодні пастору прийшов, сразу о цьому став казати, бо в п'ятницю не зміг, там уїжджав, спішив кудись. Він так дуже сильно сказав: я хочу, щоб происходила дегустация моих чудес. Я хочу, чтобы ты стал дегустатором. Я хочу, чтобы вы все стали дегустаторами моих чудес. И такая вот, понимаете, пришла песня, помните, раньше мы пели «Грядет пора больших чудес в этот город». И он говорит, убери слово «грядет». Это уже пришло, это давно уже сейчас, это здесь. Це те, що наповнює ваше життя. Я от з п'ятниці хожу, розмишляю про свій останній час, що происходит в моєму житті, я розумію, що я в центрі Божих чудес. І батько каже, чим більше ти заспокоїшся, я аналізую, воно так і є. Ти сідаєш, як от він мені просто це видіння показав цього чоловіка такого, він гурман, він в його житті саме головне, він сидить на креслі, на кріслі, йому приносять бокал з вином, він сідає, бере це вино, він їм насолоджується, він доторкається губами до нього, він, ага, а оце ось так. Ще раз доторкається, а оце ось так. Такий дегустатор, такий покой в мірі. І він показує, каже, я хочу, щоб ти так само дегустатором був моєї чудес, моєї слави.
Те вино, яке я наповнюю в цей бокал, яке я даю тобі, воно, каже, не виноградного плода. Воно з моїх вен. З моїх вен тече те, що ти касаєшся своїми губами, своїм всім тілом. Він просто показує, що він хоче, щоб я приймав це в свій розум, в своє серце, в свою дух, душу, щоб я просто переживав. Коли происходить це чудо, коли цей в твоєму житті ти приходиш, в тебе може бути якийсь лазер, який оживе, і ти бачиш це, і приходить чудо в твоє життя, і ти бах, це побачив, воно внутрі, ти сидиш спокійно і насолоджуєшся. Знаєте, у мене свідчення таке, от за цей рік я головним інженером, ну, виконроб на будові, на великій. У мене стільки викликів, закінчується будова, вже третій, четвертий рік будую, вже кін-, ну, закінчую. От ще пару місяців, півроку, і треба дом здавати. І воно накоплюється, дуже багато викликів. І у мене колектив приходить, сідає на планерки, дуже-дуже багато людей, каже, а як оце ось вообще ти думаєш робити? У тебе там от в ямі п'ять метрів нижче від дороги, внизу там кран баштовий стоїть, його вийняти звідти якось достати треба. І оцю всю яму її засипати, там тисяча камазів, говорить, це, говорить, тисяч, я говорю, чотири тисячі кубов треба, десь плюс-мінус тисячу камазів. Вони, ого, та це два-три роки роботи. А я сижу такий спокійно, смотрю в обличчя, от смотрю, начальник мій сидить, я в обличчя сижу, говорю, та нам Бог поможе, все буде добре. Якось да зробимо. І всі вони, да як ти це, это? Да я буду это, все буде добре, не переживайте. Прийде час, тоді й подивимось, тоді вже будемо хвилюватися. А зараз давайте ще час не прийшов, хвилюватись за це не будемо. І смотрю, хоп, так в глаза начальника, думаю, як він відреагує. А він сидить, і я бачу в глазах, що він зі мною повністю згодний. Ці всі не згодні, а він згодний. Я сижу такий радий, думаю, Господь, слава Богу, що ти мені допомагаєш, що ти йому касаєшся рядом зі мною. І ми так от десь на початку вересня мали засипати той котлован, вийняти кран. І проходить вересень, пів жовтня, якої як там, щоб винести кран, треба там засипати камазів сто. А я сижу півтора місяця, у мене десять машин приїхало, ні в кого нема ні ґрунту, ні глини, ну, засипати нема чим. Я шукаю по всьому городу, дзвоню всім знайомим. Нема нічого, середина жовтня. А от Господь показує, так сталося, я не знаю, я нічого для цього не робив. Говорю, батько, поможи. Я не знаю, як це все зробити, як це.
Ось я в п'ятницю уїжджаю з роботи, хлопці, які на КАМАЗах возять, а у мене за останні два тижні бувало дні- такий день, що за день там сто з чим-то КАМАЗів. Хоп, приїхали, висипали глини і уїхали. По дуже хорошій ціні я домовився з ними, намного вигідніше, ніж інші всі предлагали. Я вот в п'ятницю ухожу, смотрю, все майже засипано. У меня там до Нового года, ну, два дня, я думаю, що я все закончу. Кран я вивіз, все зробив, там, все, все, Бог все устроил. Я сижу, говорю, ну що, хлопці, завтра, післязавтра засипемо, все закінчимо. Я смотрю в їх обличчя, вони сидять і такі є, їм навіть сказати нема чого. Це одне інше, що о, інші теж, я от розмишляю, вибачаю, що так довго, просто це в серці, це так наповнює. У мене останнім часом, от за останні два місяці, дуже стала сильно ламатись машина. Я відвезу на С Т О, дам грошей, говорю, хлопці, подивіться, дам скільки треба, там это, ходова, щось тарахтить. Приїжджаю через два дня, три, забираю машину надалі, тарахтить, говорять, все передивилися, вже все, що можна. Тільки це зробив, їжджу далі тарахтить, смотрю, там помилка якась, везу двигатель, щось там не то. Это. А в той самий час у моєї жінки, у неї теж мрія, у неї є машина інша, є робоча, і вона мені дуже подобається. Но вона її виставляє продавати, каже, бо вона мене ламається, ну, вона мені не підходить, мені по селах треба щось таке сильніше, мощніше, щоб ходова не так летіла, мені мощна машина потрібна по селах їздити. Мені цю треба продавати, каже, і купляти щось по- получше, покраще, щоб проходимость була, щоб я могла проїжджати. А я сижу, думаю, господи, у мене машина постійно ламається, я її вже втомився ремонтувати. Ця машина мені так подобається. Біла оця, вона економна, така класна, ця. Я прошлу п'ятницю їду з роботи, а жінка говорить, продавай свою, бо мою ж, ну, вона старенька, її майже не зашампаш. Приїжджаю заправити машину на заправку з випученими такими очами. Прибігає до мене чоловік, каже, продай машину. Така класна машина, мені так подобається, продай. Я говорю, ну ціну йому назвав, говорю, от за таку ціну готовий, вона нормальна, хороша ціна, я не заїбаю, нормально. І такий, ну тільки смотри, я такий, як поганий, мені так невдобно, він каже, мені хочеться от таку машину, я давно мрію. А я йому говорю, ну ось я рядом зараз зупинюсь, подивишся, там від'їхав на автомойку, відкриваю, починаю як поганий продавець йому розказувати. Отут у мене оце оторване, тут нема, отут я тільки що поміняв, ну отут оце. А ось тут він смотрить, да, да, но мені все одно підходить, я заберу. Мені подобається, мені підходить, я заберу.
Я говорю, ну добре, номер телефона оставив, да, п'ятниця позапрошла була. Кажу, він каже, я свою як продам, тебе наберу, ми это. Я говорю, добре, добре, поїхав там, забув за це, коротше, на наступний тиждень день в баню, там, это, виходжу з бані, мені мене телефонує ця людина, алло, це вчорашній, той людина каже, я свою машину продав, поїхали, коротше, я тебе даю гроші, поїхали, коротше, в неділю ми зранку їдемо, я йому продаю свою машину, віддаю, у мене там ще трохи було своїх збережень, все собираю, віддаю своїй жінці, забираю її машину, вона бере невеличкий там займ, бере собі таку, як треба, і я йду. Прошло четыре-пять днів, смотрю такой, выхожу во двор посмотреть на нову машину, що моя жінка взяла. І сам же думаю, на роботу надо їхати. Такой вокруг обошел, посмотрел, сажусь в ту машину, що забрав у жінки, їхати на роботу, і такой, вау. Включаю музику там прославлення, і їду такой на роботу, мені на роботу десять хвилин їхати. Я їду, у мене серце рветься, мені плакати хочеться. Думаю, папа, ти як завжди, ти даєш, думаю. От це да, думаю, оце, блін, як ти рішаєш те, що ми інколи думаємо, що воно неможливо, а ти за п'ять хвилин ото. І Господь показує, що просто я хочу, щоб ви сьогодні прийшли в цей час, де будуть ваші лазарі, де ви будете йти, нести те, що скажуть, що воно вже безнадійне. Він показав, каже, ось, видиш, показують, воно вже безнадійне, воно навіть ходити не може. Береш на носилочки і несеш. А потім сидиш і дегустируешь своїм серцем, наслаждаешься, глядя, как оно взяло свою постель и пошло топ-топ домой. <laughs> Аллилуйя. Ось він, він просто покаже нам, як їду через все це. Амінь.
Да, слава Богу, бачите, які у нас проповідники ростуть тут. Знаєте, мені прийшла така чудова думка, що слідуючий рік – рік нового вина, Божих чудес. Рік нового вина. Він його готує для нас. Так що будь готовий. А, да, чудово. А? Ага, оголошення зараз ще дадуть вам. Знаєте, мені так хочеться, ми зараз вже зібрали м, ваші е, числа днів народжень, щоб слідучий рік, е, на слідучий рік, е, в кінці місяця ми будемо, по-моєму, останню неділю будемо молитись за всіх іменинників. Але мені хочеться позвати Тетяну Дмитрівну, вона в нас самий старший, самий старший е, людина, ми хочемо її, знаєте, вшанувати.
Помолитись за неї. В неї вчора було день народження, і це про кого говорили, що вже зібрали ми суму, і вона зможе купити собі слуховий апарат. Поки так, це теж для нас чудо, що ми могли зібрати такі гроші разом. І е, помолимось за неї. вісімдесят три роки, слава Богу, що Бог довів її до цього часу і дав їй життя. Господь, ми вдячні Тобі. Ми вдячні Тобі, Господь, за неї. І ми говоримо, Господь, так як Ти дав їй життя, нехай вона наповнюється Тобою. Щоб і ці, Господь, останні її виміри, її, Господь, життя, цей сезон, він був наповнений Тобою, Твоїми чудесами, Твоєю присутністю, Твоїм, Господь, Твоїм диханням на усякому місці, щоб вона відчувала, як Ти, Господь, кругом окружив її, як Ти піклуєшся про неї, як Ти, Господь, задовольняєш її потреби із своїх багатств. І нехай, Господь, оцей мир і радість в її серце ніхто і ніщо не вкраде. Дай їй відчувати, що вона, Господь, Твоя донечка, яку Ти сильно любиш, і що Ти, Господь, готуєш все необхідне для неї, для цього часу. Благослови її крепким здоров'ям, щоб вона, Господь, була реально наповнена Твоїм здоров'ям, наповнена, Господь, Тобою. І щоб вона, Господь, раділа так, як вона ще не раділа в своєму житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу.
Я хочу всіх подякувати за цей подарок, який ви мені зробили, що я буду чути. Вже не буду сидіти і думати, що сказали, що було, що не так. І не буду придумувати те, що ну, я уяву не маю повністю. Відчую трошки і строю свою композицію, строю своє уявлення. Думаю, що люди так, а на самом деле воно все не так було. І коли я це зрозуміла, я кажу: Боже, допоможи мені чути хоч трошки, щоб розуміти, щоб відношення були нормальні, щоб я не питала, щоб вони не кричали, щоб я ну, ну, відчувала себе серед своїх, якби, ну, спо-, ну, не переживала, як кажуть, щоб, ну, щоб відчувати людину. Розумієте, коли ти не чуєш, ти людину не розумієш, ти почула щось трошки, а уява у тебе зовсім інше, ніж то, що людина говорить. І тоді нема цього общення, я цю людину не можу пізнати. Розумієте, виходить одностороннє. Господь допомагав мені, все допомагав, як міг, то зробив. Но прийшло час, коли він каже, ну вже піднявся в мене такий бунт, я вже так не хочу.
Розумієте? І тоді тут Оксана, вот Александровна знает, как я ей звонила и говорила, не могу уже больше, я не понимаю, я уже не хочу сидеть просто так, ну что там. И вот мы молились, и пошла, Оксана сказала мне про свою дочку, я пошла к врачу этому, что мне говорили, что аппараты мне нельзя, у меня слуховые нервы слабые. А пришла, она говорит, что можно, сейчас есть современные такие удобные, которые будут и регулироваться, будет звук, и все. Потому что тут у меня ничего нету, только костная проводимость. А здесь немного слуха есть и чуть-чуть костная проводимость. То есть надо будет, но эти дорогие будут. Она мне сказала цену эту, ну, таточку, це в мене нема вже. Значит, все. А она говорит, ну, давай попросим, ну, я вам очень благодарна, кто отозвался, честно. Я просто не ожидала. И вот такой подарок от Бога и от вас. Вы моя семья, вы мой дом. Я вам очень благодарна. И еще благодарю за что вы сколько лет меня выдержали, несмотря на мои недостатки, на мою глухоту и все остальное. Все равно я служила, как могла, как понимала, понимаете? Но я благодарю за это Духа Святого, который мне помогал, понимаете? Но я тогда не понимала много. Вы знаете, только в последнее <laughs> время я начала, увидела благость Божию, видела благодать Его, видела Его любовь, я поняла, что ну, не имеет значения твои физические данные, не имеет значения, кто ты, какой все это, не имеет значения сердце. А он от сердца может коснуться каждого. И благодарю вас, знаете, за что? За ваше милосердие. Такие люди нуждаются, вот, которые имеют физические недостатки, они нуждаются в милосердии. Не смотрите на их внешний вид. Вы просто, понимаете, принимайте их таких, как есть. Бог им поможет, но вы любите их просто. А им, они нуждаются в поддержке, они нуждаются в утешении, они нуждаются, они знают, что у них физические нравы такие. Но еще, а потом им до меня дошло. Но это не страшно. Страшно, когда есть физическое, там, духовное уровень, духовный вот человек. Когда он ожесточает свое сердце, когда он позволяет злу действовать в своей жизни, когда он уступает и ожесточается и начинает делать, ну, на зло. И вот тогда он гибнет. Поэтому очень важно нам, чтобы мы внимательно следили за сердцем своим, потому что оно, тут все источники жизни. И я вам очень-очень всем благодарна, просто очень благодарна. Это диво для меня и чудо для меня, <laughs> честно говорю вам. Вот на следующий раз уже я иду к врачу на той неделе, и, и уже приду, буду все слышать, слушать, и буду очень рада. <laughs> Порадуйтесь со мной. <laughs> Спасибо.
На десерт. Хочу сказати, що у двохтисячному році ми з Людою наші одружилися, з моєю Людою.
І хочу сказати, що два тижні, ви знаєте, де ми жили? Нам одна жінка дала квартиру свою. Це був дев'ятий поверх. Ми кожен ранок зустрічали сонячні промені. Недалеко був православний храм, це було в центрі міста. Це була квартира Тетяни Дмитрівни. Ну і інформація така, ми оновлюємо, продовжуємо оновлювати списки. Це бажаючі пишуть їх, щоб ми могли вас привітати протягом нас, ну, хотів сказати, навчального року. Протягом року. Ну, у вчителів свої заморочки. А, так що ви можете до мене підійти, хто ще не записався. Ще в мене там є ручка і папір. Папір він все витримує. Хто, хто записався, можете ще раз підійти, записатися для історії. Вот. Ну і е, у нас є пригощення, можу сказати, да, пастор? Ми вас приглашаємо. Це люди самі принесли, пригощайтесь, будь ласка. Святкуємо. Ми класні. Бо у нас класний Бог.
Да, можна, там, я знаю, зробили чайочок і зробили. А, так що не розходьтеся, друзі, ми не так часто можемо мати такі, а, такий чудовий час спілкування за чайочком. Добре.